НАБУ оголосило підозру у незаконному збагаченні високопосадовцю Служби безпеки України Іллі Вітюку. За даними слідства, у грудні 2023 року Ілля Вітюк придбав елітну квартиру за понад 21 мільйон гривень. Водночас в офіційних документах було вказано значно меншу суму – 12 мільйонів 800 тисяч гривень. Як стверджує НАБУ, Вітюк оформив придбану квартиру на члена родини. Щоб приховати походження грошей, родич посадовця зареєструвався як ФОП і нібито надавав юридичні та консалтингові послуги. Однак слідчі стверджують, що гроші надходили від особи, яка підозрюється у розкраданні коштів Укрзалізниці та пов'язаних із нею фіктивних компаній. У Службі безпеки України відреагували на звинувачення і назвали підозру їхньому посадовцю помстою з боку НАБУ та САП. В СБУ вважають, що висунуті обвинувачення генералу Іллі Вітюку стали відповіддю на затримання кількох співробітників Національного антикорупційного бюро, яких раніше СБУ викрила на держзраді та співпраці з країною-агресоркою.